Так, частина 2. Розпаковка чек з Аврори. Вот. На суму 699,50. Це у нас Аврора. Вот ошейник. Ну, сейчас. Оцьому красоті цій своїй. Так, це малому у школу я взяла салфетки. Так, ще отакі в Аврорі я брала 150 штук. Я подумала, що мені одної упаковки буде мало, і взяла другу упаковку з АТБ. От такий собі ліфік взяла попробувати. Він іде без косточок. Хочу попробувати. Свою каву, яку я завжди беру. От я попробувала по 169 гривень, вона стоїть 300 грам у Аврорі. Мені сподобалось, я тепер беру тільки там. Отаке моє ще взяла попробувати. Не знаю, яке воно у мене. Так. От такі салфетки сухі, це малому до школи. От такий лейкопластир, це в школу. От така вишенка макофе. Їх три штуки. От такий сироп апельсиновий. Так, салфетки вологі 120 штук. Так, добриво для полуниці. У мене так, отакі обкладинки. Перший, четвертий клас. 5 штук. Будемо надіятися, що вони підійдуть. Ось така папка. Це малому до школи. Така хлопушка 10 гривень. Це в другому одному магазині. Це не в Аврорі. І от такий папір. Так, це не то. Де? Зараз я скажу, скільки він даже буде стоїть. 129 гривень. Папір офісний. Тут у мене всякі хто 250 штук. Ну, по крайней мере, на первое время хватить, потом буде пізніше докупиться ще і сіму. У школу 250 штук на перший сезон буде мало. Ще була бутилка води. Це я брала в АТБ, ну, ми взяли її попити. І два мороженого. Все. Вот и вся распаковка. Ставте лайки, подписуйтесь. Буду рада. Всем пока.